Кожна дитина – це дар Божий. Але щоб цей дар розкрився повністю, він потребує любові, турботи та духовного виховання. Церква завжди дбала про те, щоб віра не згасала в серцях, а передавалася від покоління до покоління. Катехизація – це не просто навчання, це шлях до Бога, це основа живої парафії, де віра стає життям, а Євангеліє – дорогою для кожної людини. Саме у катехитичній школі серце дитини вчиться любити, довіряти і жити з Богом.
Слава Ісусу Христу! Шановні батьки, маєте велику честь бути співтворцями разом з Богом.
У певний момент ви сказали Господові своє так. Боже, я приймаю від Тебе дар великої любові, цю дитину.
Але разом із тим так ми отримали велику відповідальність зберегти дар віри таким чистим, яким ми отримали у святій тайні хрещення.
Катехитична школа – це правильне рішення, це можливість для батьків та дітей сказати: «Боже, я приймаю твій дар і хочу його зберегти».
У школі дитина відкриває Бога, який любить її. А коли людина знає, що вона є люблена Богом, вона стає сильна і може подолати будь-які труднощі.
Катехитична школа допомагає виховати справжнього християнина, того, хто живе вірою не лише на словах, але й у ділах.
Дорогі батьки, зробіть цей крок у своєму житті. Нехай ваше слово «так» Богові буде першим і не останнім.
Діти – це наше майбутнє. Разом з Богом це майбутнє прекрасне і щасливе. А зростання в катехитичній школі – це запорука сильної, християнської, непереможної України.
Дорогі батьки, подаруйте своїм дітям зустріч з Богом. Чекаємо на вас з теплотою і молитвою. Бо наша катехитична школа там, де живе віра, надія і любов. До зустрічі! Чекаємо з радістю!